Ге, ось це воно прикольне.
А на що це ви тут дивитеся?
Як це на що? Тільки що я був в магазині і купив в ньому яйце страуса.
Хвилиночку, постривай, ну це точно не яйце страуса.
Ну а що це тоді?
Всі знають, що яйце страуса виглядає як звичайне куряче яйце, але яйце страуса просто в двадцять-тридцять разів більше.
Кавун, продавець, який продав мені це яйце, розбирається в цьому краще, ніж ти.
Та чому ви мені не вірите? Хвилиночку, а ви що, а ви що, хочете його з'їсти?
Так, але спочатку треба піти та приготувати гриль.
Ну добре, йдіть та ставте його, а я поки прослідкую за тим, щоб це яйце ніхто не вкрав.
Дякую за допомогу.
Однак, друзі, я все одно не розумію, що це за яйце, а це точно яйце.
Ей, хлопці, покладіть хтось вугілля в цей гриль.
Ще знаєте, колір в нього якийсь супер дивний. Воно саме по собі блакитне, але бачите, тут також є і синій, і жовтий колір. Та й воно ще якось переливається.
Зараз посмажимо одну яєчню і її точно вистачить на всіх.
До речі, дивіться, я можу рухати це яйце як справжній футбольний м'яч. Хоча, напевно, так краще не робити.
Ей, кавун, принеси нам, будь ласка, це яйце, ми вже будемо готувати.
Постривайте, ну, селяни, а я не розумію, воно кудись зникло.
Та досить вже жартувати, неси його сюди.
Хвилинку, селяни, здається, я декого бачу, і це взагалі дракон. Ей, ей, ти куди? Ти куди побіг? Друзі, ви тільки но подивіться на нього, і він блакитний, як і яйце було.
Який ще дракон, що ти там вигадуєш? Так, кавун, ми ж тобі пояснили, що це яйце страуса.
Ну, якщо не вірите, самі підійдіть та подивіться, нічого собі, цей дракон, до речі, доволі швидкий, хоч і маленький.
Постривай, як таке взагалі можливо?
А я вам одразу сказав, що те було не яйце страуса. І головне слідкувати за цим драконом, щоб він нікуди не втік.
Ну, дракона ми їсти не хочемо, тим паче, що він маленький, там м'яса взагалі немає.
Слухайте, а що якщо цей дракон стане нашою домашньою твариною?
Ем, ну, ми навіть не знаємо.
А я точно знаю, його треба залишати.
Ну добре, тільки головне, кавун, щоб він нас потім не з'їв.
Та не з'їсть він нас, зараз спробую його погодувати і хвилиночку, друзі, я ось його годую, і мені здається, він навіть трохи збільшився.
Що так одразу? Та ні, це неможливо.
Постривайте, селяни, а у вас залишилося ще м'ясо якесь? Курка, свинина, яловичина, що завгодно.
Є тільки риба, тримай.
А зараз, до речі, і перевіримо, що він буде їсти, а що ні. Так, дракон тримає рибу і подивіться, він дійсно зростає. Ось, друзі, я його годую, і він дійсно стає все більшим і більшим. Ось. І тепер, я думаю, він вже загубитися не зможе.
Постривай, кавун, а дай йому ще риби.
Добре, давайте спробуємо, в мене ще є двадцять риби, ось таким чином годуємо його, друзі. Подивіться, як швидко він зростає, і що це?
А ось тепер він мене трохи лякає своїми розмірами.
Згоден з тобою, але подивіться, який він красень. І ми можемо, здається, їм керувати. Тобто, дивіться, ось це він встав, а зараз я можу зробити так, щоб він сидів. Тобто, якщо я можу їм керувати, це означає, що він мене слухається, і тому він нас не з'їсть.
Звучить логічно, але, кавун, я все одно не розумію, навіщо нам така домашня тварина.
Ем, ну, не знаю, дайте подумати трохи.
Ну дивись, кішку та пса можна хоча б взяти на руки, пограти якось.
Ну а що, з цим драконом, напевно, також можна грати.
Ну ось спробуй кинути йому палицю.
Палиця, селяни, ще ні про що не свідчить. Але ж добре, кидаємо і, здається, йому взагалі все одно.
Я ж кажу, з його користі ніякої немає.
А з домашньої тварини і не повинна бути користь. Ти її любиш і все.
Ну не знаю, в нас просто ніколи не було власного дракона.
Постривайте, постривайте, чому я одразу про це не здогадався, селяни? Я зараз прийду.
Ти куди, не залишай нас з ним наодинці?
Знайшов, знайшов, я знайшов сідло. Так, мені цікаво, цей дракон якось буде піддаватися? Давайте, друзі, одразу це і перевіримо. Так, я можу надягнути на нього сідло, як ви бачите.
Тільки не сідай на нього, а якщо він злетить і ти взагалі розіб'єшся.
Ну, якщо ми це не перевіримо, ми про це і не дізнаємося. Фух, ну що ж, сподіваюся, буде все нормально. Так, друзі, як ви бачите, я на нього сів. І подивіться, я тепер навіть можу їм керувати, і це доволі незвичайно. Та мені тепер і автівка навіть не потрібна, подивіться на це.
А тепер злетіти спробуй.
Фух, ну що ж, давайте спробуємо. І так, як ви бачите, я можу на ньому навіть літати, селяни, ви тільки но подивіться на це. Вау, це супер-супер круто. Обережненько, обережненько, зараз будемо приземлятися приблизно сюди, нічого собі він підстрибає. Подивіться, просто подивіться на це, селяни.
А він тебе не намагається скинути.
Напроти, тепер я його господар, і дивіться, що він може. Ми зараз взлітаємо ось таким чином на велику висоту, навіть вище за хмари, як ви бачите. Тепер дивіться, друзі, я сам з нього стрибаю, і як ви бачите, він мене підхватує. Покажу це ще раз, ось я з нього відходжу, обережно, дракон!
А-а-а!
Давай, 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 фух, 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 готово. Це раз вже дійсно було страшно, якщо чесно, але, селяни, ви зрозуміли. Дракони — це взагалі супер, навіть круто.
Цікаво, звідки в продавця яйце дракона?
Я не знаю, але здається, в мене з'явилася ідея. Ми з вами можемо відкрити парк драконів. Всі вони будуть різними, і в кожного з нас буде по своєму дракону.
Ну, до речі, я таку ідею підтримую.
Тільки треба, щоб селян знову пішов до того продавця і запитав про нові яйця драконів.
Добре, постривайте, я скоро прийду.
Сподіваюся, що в нього все вийде. І поки ми на нього чекаємо, давайте зараз посадимо одразу цього дракона, тобто нехай він просто посидить. Ось так. І до речі, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк. Так, друзі, будь ласка, зробіть це, тому що якщо вам подобається моє відео, ви їх дивитеся, чому б дійсно не підтримати мене, поставлячи лайк на це відео. У вас це не займе більше декількох секунд, а мені це допоможе в просуванні мого каналу, а також просуванні україномовного контенту. Це нам зараз дуже і дуже треба, тому якщо вам не складно, дійсно поставте лайк. І, до речі, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі.
Хлопці, я купив яйця, тепер в кожного з нас буде по власному дракону.
Ну чому ти так довго і Постривай, ти, ти стільки яєць купив, друзі, ви тільки не подивіться на них. Рожеве, червоне, зелене, тут взагалі є всі абсолютно, навіть якесь магмове. Це ж які дракони будуть з'являтися з цих яєць.
Судячи з цього блакитного дракона, будуть з'являтися дуже круті дракони.
Ну що ж, тоді треба діяти. Будуємо парк драконів. Я вже вирівняв поверхню, і в цей раз я буду починати не з стін, а, скажімо так, з вольєрів. Я впевнений, що цей дракон ще буде рости, тому вольєр повинен бути великий. Я думаю, що приблизно такого по розмірам точно вистачить. Одразу сідаємо на цього дракона, трохи взлітаємо і все. Ти, ти повинен тут якось приземлитися. Давай, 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 друже. Літати ми з тобою будемо потім. Отак, цього вольєра йому точно з головою вистачить. Але давайте цей вольєр також якось прикрасимо. І так як цей дракон блакитний, беремо схожі блоки і починаємо їх ставити. В неважливо якій навіть послідовності. Тобто тут я взяв блакитну вовну, а також, як ви бачите, діамантові блоки. Ну що ж, і тепер все це виглядає ось так.
О, непогана ідея, до речі.
Дякую, але я також хочу додати сюди трохи сіна. Це я вже роблю більше для декору. Щоб це все виглядало, ну не знаю, якось ось так. Можна ще тут декілька блоків, готово. І тепер, друзі, дракону ж треба щось пити, і тому в нього буде дуже-дуже-дуже багато води. Ну і також одразу десь тут поставимо йому їжу. Як ви бачите, тут в нас риба.
Ого, кавун, хочеш сюди, тут ще один дракон вилупився.
Так, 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 я вже йду до вас, і ви тільки но подивіться на цього милого дракона. Так, друзі, як ви бачите, він рожевий. Постривай, постривай, ти куди пішов? Тебе треба обов'язково погодувати. Тому просто зараз стій на місці, і ви подивіться, він вже починає зростати, як і минулий дракон. Подивіться, ви тільки но подивіться, як це швидко відбувається, готово. Ну що ж, селян, тепер, якщо хочете, можете на, на ньому літати, а я вже буду будувати і йому вольєр.
Фух, зараз спробую.
Я вже, до речі, знаю, де саме йому треба побудувати цей вольєр.
Ану, хлопці, відійдіть, зараз хочу перший спробувати. Ого, ого, ви тільки но подивіться, я можу літати тепер на ньому. Фух, і це відбувається доволі круто. Хто ще хоче спробувати? Я також хочу.
І, до речі, друзі, як ви бачите, рожевий вольєр також готовий. І як ви вже помітили, я спеціально тут залишив місце. У мене просто є деякі плани на це місце, потім дізнаєтеся. До речі, а я на рожевому драконі ще не літав, давайте спробуємо. Так, він також може літати, звичайно. І його треба приземлити прямо сюди. А тепер тут просто стій. Добре, домовилися з тобою, просто стій. Ліг собі і відпочивай. Можеш їсти, можеш пити, роби, що хочеш. А мені це, якщо чесно, подобається.
Вау, кавун, ти тільки но подивися на нього.
Що там, невже ще хтось вилупився і, до речі, якогось яйця тут не вистачає, а я вже бачу дракона, друзі.
Я вже бачу, здається, це жовтий, так. Ось бачите, такий жовтий, не золотий, звичайно. І постривай, ти куди знову побіг? Я тебе не бачу. Так, коли вони маленькі, їх складно помітити. Тому їх треба одразу годувати, щоб вони стали трохи більшими. А ось, ледве знайшов, друзі, бачите, який маленький тепер стане великим. Зростай, зростай, вже літати, як ви бачите, можу. Так, все, я його нагодував максимально. І давайте порахуємо, скільки нам всього буде драконів. Так, тут ще п'ять яєць. І в нас є три дракони, як ви бачите. Тобто все вірно, нам треба вісім вольєрів. І давайте я зараз вже їх закінчу робити. Але перед цим, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, чи дивилися ви мультфільми про драконів. Я, наприклад, дивився, здається, цей мультфільм називається «Як приручити дракона», і там декілька частин. Він мені сподобався, і, до речі, так, ви також напишіть в коментарях, які мультфільми ви дивилися про драконів, якщо, звичайно, ви їх дивилися. Таким чином ми зможемо допомогти один одному. Наприклад, хтось захоче подивитися мультфільм про драконів, і назву мультфільму знайде в коментарях, тому обов'язково їх залишайте.
Кавун, подивись, тут ще один вилупився.
Фух, так, так, селяни, я розумію, але я тут займаюся оформленням вольєрів. Зараз я покажу, що в мене з цього вийшло, давайте подивимося на нового дракона. Так, і щось я його тут не бачу, якого він взагалі кольору.
Він червоний.
Ну що ж, добре, йди сюди до кавуна, я не знаю, як його знайти. А ні, друзі, знайшов, ви тільки подивіться, ось він. Такий навіть трохи лавовий, бачите? І одразу, і одразу кудись втік. Ви тільки не подивіться, як по розмірам вони взагалі відрізняються. Подивіться на цього і на цього. Тому, селяни, знаєте, що самі зараз їми займайтеся? Я вже потім на них подивлюся, тому що мені треба займатися оформленням їх вольєрів.
Ну добре, їжа є, ми впораємося.
Дивіться, друзі, які гарні вольєри я побудував. Всі вони відрізняються один від одного. По кольорам, бачите, я подивився на яйця цих драконів і приблизно зрозумів, якого кольору дракони будуть з'являтися. І ось такі результати в нас є, але я ще повністю ці вольєри не закінчив.
Кавун, а ми трохи перестаралися.
В якому сенсі перестаралися? Ого! Постривайте, друзі, мені не здалося, ви тільки но подивіться на цього велетня. Подивіться на розміри цього жовтого, а тепер на розміри цього помаранчевого, слухайте. Це дійсно вражає, але ж добре, йди зараз сюди до мене. Нічого тебе, селяни, так нагодували, давайте зараз взлітати, слухайте, напевно, він буде більш швидкішим, тому що він і більший. Так, давайте одразу, щоб він сюди приземлився, давай, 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 друже, і нарешті готово. Так, так, звичайно, я зараз тобі і водичку принесу, і все таке різне. Тому що це я ще не встиг по всім вольєрам розставити.
Постривай, кавун, а хіба це вольєр для нього?
До речі, подивіться, що він тільки що робив, ось так кружляв, кружляв. Ну а для кого цей вольєр ще може бути, селяни?
Так взагалі-то позаду мене жовтий дракон, це вольєр для нього.
А, точно, щось я тоді перепутав. Дивіться, дивіться, що він робить. Прикольно, прикольно так грається. Але ж добре, друже, цей вольєр вже дійсно не твій. Тебе зараз треба перемістити в червоний. Просто знаєте, друзі, його яйце було червоне, і я подумав, що він також буде червоним. Тому поки що нехай буде тут. Давай, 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 обережненько приземляйся. Слухайте, ну він, звичайно, вже виріс, напевно, максимально. І як ви бачите, все одно такого вольєра йому вже точно вистачить. А жовтого дракона, друзі, в жовтий вольєр. Ось таким чином готово. Так, і тепер ти можеш В цілому сидіти та чекати, поки я тебе нарешті погодую. Так, ну що, чотири з восьми драконів, друзі, в нас є. Тобто ще на чотирьох ми сьогодні подивимося, але, як ви бачите, майже в усіх вольєрах не вистачає води, а також сіна, ну і звичайно їжі, тому зараз буду з цією проблемою боротися. І поки я розставляв сіно в інші вольєри, цей помаранчевий дракон вибрав собі інший вольєр, тобто зараз він знаходиться в цьому, але помістив я його сюди. Ну що ж, добре, нехай тоді він тут і залишається. Ну і тепер, до речі, як ви бачите, в кожному вольєрі є і вода, і риба, і сіно, як я все це і задумував. Ну і що ж, тепер треба ставити паркан.
Як же вони нас дивують? До речі, кавуна, куди цього зеленого?
О, ще й зелений з'явився. Так, там, здається, був зелений вольєр. Так, сідаємо на нього і полетіли одразу до нього. Ось таким чином. Все, цей вольєр тепер для тебе, друже. Так, здається, ще залишилися три дракони. Але ж добре, давайте поки що покращувати наш зоопарк драконів. І в якості головного паркана, друзі, я буду використовувати цегляні блоки. Ну, тому що мені вони просто більше всього і подобаються. Ну що ж, тепер виглядає трохи краще, але все одно якось порожньо. Тому не дарма тут, тут і там в боці я залишив місце. Саме тому на цих місцях ми додамо невеличкий ліс. Тобто так, тут будуть стояти дерева. Також давайте трохи додамо тут кущів. Ну і звичайно, друзі, я не забув про квіти. Причому вони в нас тут будуть абсолютно різні. Тобто давайте спочатку почнемо з кульбаб, трохи їх поставимо, і тепер давайте одразу ставити мак. Також його треба трохи поставити. Орхідею ось цю блакитну. І все тут буде в цих квітах. Такий, знаєте, буде невеличкий сад. Ну і залишилися ромашки, тому також потрохи їх поставимо. І зараз подивимося, як взагалі цей кут буде виглядати. Фух, друзі, готово і стало взагалі в сто разів краще. І бачите, я тут спеціально залишив багато місця, щоб тут можна було ходити. Якщо хочеш, можеш сюди зайти. Якщо хочеш, можеш на дракона подивитися. Тобто все тут ідеально. Ну що ж, друзі, тепер так виглядає наш парк драконів. Стало дійсно в рази краще. Але також залишилося багато вільного місця посередині, і я все так спеціально і задумав. Тому що зараз тут буде величезне озеро, в якому динозаври, точніше дракони, зможуть плавати. Ну і взагалі це буде виглядати круто.
Вау, який він все ж таки милий.
Що там у селян, до речі, давайте перевіримо і подивіться. Наступний дракон у нас ось такий білий, і мені взагалі здається, що це сніжний дракон. І залишилися два. Ось цей магмовий, і я навіть не знаю, що тут буде.
Кавуна, ми вже драконів взагалі не боїмося.
Я радий це чути. Давайте почекаємо, поки ще ось ці два з'являться, і потім вже можете також йти в зоопарк. А я поки зараз сяду на цього дракона і давай просто ходімо до твого вольєра, друже. І що мені, е, до речі, подобається? Те, що дивіться, в нас тут взагалі два в одному. Нам би все одно треба було б шукати місце, де ми будемо давати житло цим драконам. Тобто так, ми все одно б їм щось побудували. Тому з цим питанням ми вирішили, в них тепер є домівка. І чому я сказав два в одному? Через те, що сюди також може прийти, я не знаю, будь-який селян з іншого села і подивитися на драконів. І це дійсно круто, тому що для цього тут будуть взагалі абсолютно всі умови, тому що ми ще не закінчили.
Ну що ж, друзі, я вже вирив величезну яму прямо посеред нашого з вами зоопарку. Також я облаштував цю яму морськими блоками, і це виглядає дійсно круто. Ну і звичайно, друзі, я набрав сюди водою. І, до речі, подивіться, вже одразу тут з'являються ці восьминіги. І давайте зараз візьмемо абсолютно будь-якого дракона, йди сюди до кавуна, і спробуємо покупатися. Давай, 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 прямо у водичку, і дивіться, ми під водою знаходимося, цьому дракону взагалі все одно. Тобто, бачите, він може вилетіти, а може в цю воду назад залетіти. І це все дійсно круто. Ось так можна з ними дійсно веселитися. Тільки давайте його назад у вольєр. Нехай знову ж таки тут сидить. Так, сідай. І нам ще треба тут дещо поставити.
Ви тільки но подивіться на цього красеня.
О, там знову щось. Ого, знову перестаралися з їжі. Чому він такий великий?
Просто дуже захотілося його нагодувати.
Ну що ж, тепер ти також відправляєшся зі мною. До речі, дуже гарно він виглядає. І залишився останній магмовий. Ми його зараз також дочекаємося, але давайте разом з цим. Так, ти пролізти тут не можеш, давай будемо летіти. І, до речі, я вже знаю, куди тебе треба. Давай, давай, ось таким чином, обережненько і готово. Як ви бачите, друзі, тут є взагалі великі дракони. Ну, наприклад, як ось цей. А є ось, наприклад, як цей зелений, маленький. О, щось там їсть. Ну нічого, також скоро буде великим. Тому що у всіх них є, звичайно, їжа, а також вода. До речі, давайте одразу поставимо тут паркани, щоб потім ніхто у воду не впав. Також готово. Ну і звичайно, друзі, ми також додамо сюди лавки, щоб якщо хтось втомився, можна буде просто сісти та відпочити. І готово. Слухайте, виглядає просто ідеально, як ви бачите. Те ж саме я зараз зроблю з абсолютно кожної сторони. Тобто, знаєте, цей зоопарк зможе приймати дуже багато відвідувачів. Тому що я вже тут лавок поставив, напевно, тридцять або, можливо, і більше. А я вам зараз точно скажу. Так, і ось так, і скільки. Ну так, приблизно сорок тут їх є. Ну і те, чим нам точно треба зараз закінчити, ну, тому що, бачите, начебто все виглядає ну просто ідеально. Але я ще хочу додати сюди доріжку з цегли. Тому ламаємо просто тут ґрунт і на його місце, друзі, ставимо ось таку білу гарнесеньку цеглу. І на цьому вже повністю можна буде сказати, що ми закінчили цей зоопарк драконів. І він вже зможе приймати відвідувачів. Але ж, ну, не забувайте, друзі, що в нас ще один дракон там є. І він ще поки не вилупився, не знаю, чому так довго. Але що робити, доведеться чекати. Ну і ось, друзі, ви тільки но подивіться на це. Тепер наш зоопарк майже готовий.
Ну нарешті ми його дочекалися, це останній дракон.
Ого, ось на нього я чекав, тому що тільки його нам не вистачало для того, щоб повністю завершити цей зоопарк. Тому давайте, друзі, хоча б подивимося на нього, нічого собі, як круто він виглядає, друзі, дивіться, на ньому дійсно є магма. Це прикольно, так, селяни, я на ньому вже відправляюся в зоопарк, і ви, до речі, можете йти за мною. Мені, до речі, цікаво, як такий маленький дракон може піднімати мене, але ж добре. Так, і для нього вже є місце, ось тут, давай, друже, сідай, готово. Так, треба дійсно, друзі, зараз зробити, щоб він сидів дуже навіть добре, і здається, дійсно все. Тобто, якщо ось так подивитися, В кожному вольєрі, як ви бачите, є свій дракон. Вольєри зроблені під кожного дракона. Як ви бачите, взагалі ідеально тут по кольорам в нас все це вийшло. І, до речі, про що я завжди забуваю, так це, друзі, про сміттєві баки. Якщо це місце, в якому буде багато людей, вони ж точно будуть смітити, тому краще дійсно поставити ці сміттєві баки. І замість того, щоб кидати сміття просто сюди на дорогу, нехай люди це роблять в ці сміттєві баки. О, ось тепер, мені здається, все просто ідеально в нас.
Так, кавуне, тепер ми дуже раді, що в кожного з нас є свій власний дракон.
І не кажи, навіть гонки на них можна влаштовувати. І потім дізнатися, чий дракон швидкіший. До речі, друзі, а в мене до вас запитання. Який з усіх цих драконів вам сподобався більше всього? Тобто дивіться, в нас є ось такий жовтий, також ось такий блакитний, є рожевий, а також е, магмовий, є синій дракон, є також помаранчевий дракон, є зелений і, звичайно, білий, ну або льодяний, його можна називати як завгодно. Який з цих драконів вам сподобався більше всього? Напишіть обов'язково у коментарях. Мені, звичайно, ось цей блакитний. А знаєте чому? Тому що я ще в початку відео, а, знаєте, почав на ньому літати, і це просто вже моя любов. Я обожнюю цю тварину. Тому що це перший дракон, на якому я взагалі літав. А потім селяни вже почали літати на своїх драконах, і я думаю, що вони обрали б їх. Тому що, як ви зрозуміли, так, в кожного з нас тепер є власний дракон. І кожний обрав би свого дракона, як найкращого. Ну а ви знову ж таки напишіть свою думку в коментарях.
А давайте, до речі, відправимося на цих драконах в якусь подорож.
До речі, ідея непогана, тому що на автівках це було б довго, а на драконах ми просто зможемо перелітати всі ліса та озера. І це буде швидко. І, до речі, що найцікавіше, тут також можна поставити скриню, зараз покажу. Тобто, бачите, поки що скрині в нього немає, а тепер, друзі, вона в нього є. Ось, бачите, і ми, звичайно, можемо її а, відкрити. Вона в нас ось тут. Бачите, скільки вільного в мене місця, можна дійсно вже відправлятися в подорож, якщо захочеться. І я б насправді це зробив. Ой, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.